Доброго дня, шановні колеги. Я вас вітаю. Мене звати Стецюк Андрій, я вчитель історії Черкаської гімназії номер дев'ять. І сьогодні на наших курсах я хотів би вам продемонструвати одну досить таку цікаву платформу, яку ви можете використовувати в своїй професійній діяльності. Ця платформа називається WordClouds крапка ком, тобто це платформа, яка дозволяє нам створювати хмаринки слів. Тобто, ви знаєте, така досить є популярною вправою, методикою, я би сказав, яка активно використовується в новій українській школі. Якщо ви вже маєте досвід роботи в п'ятих, шостих класах, можливо, в пілотних сьомих класах, ви знаєте, що в підручниках нової української школи дуже часто ви можете бачити саме цю вправу. Вправа на такий асоціативний ряд. Тобто, як вона використовується? Ну, дуже вдалою вона є на початку уроку, тобто, коли ви намагаєтеся актуалізувати певні опорні знання або, власне, провести такий брейнштормінг серед учнів, щоб запустити їхній мисленевий процес. Тобто, ви задаєте певну проблематику, і вони накидують асоціативні слова, які у них виникають у такому свідомому або безсвідомому рівні. І ви, використовуючи цю платформочку, з якою зараз я вам покажу всі інструментарії, ви можете створити не просто ось таку хмаринку слів, а створити справжній такий діяльнісний підхід, тому що тим самим ви можете навчити своїх учнів і самі опанувати такий новий інструмент, освітній інструмент інформаційно-комунікативних технологій. А також в кінці уроку ви можете ще роздрукувати цю хмаринку і десь розмістити в своєму класі, аудиторії її, і вона буде як символом того, що ось якась діяльність здійснювалася на уроці. Отже, щодо, щодо цієї платформи або цього освітнього інструменту, я думаю, ви бачите, да? Тобто ось WordClouds крапка ком, тобто хмари слів. Не хвилюйтеся, це є англомовна платформа, але якщо ви завчасно в своєму браузері, якщо ви використовуєте Chrome, можете застосувати функцію «Перекласти сторіночку», натискаєте українською мовою, і воно вам все перекладе, тому проблем ніяких немає. Тобто ви встановлюєте в розширеній додаточок «Перекласти сторіночку» і можете працювати з цією англомовною платформою. Ось ви бачите хмаринки, та, і, власне, назва, де можна її знайти, тому собі десь відзначте, занотуйте, запишіть, хто про це, власне, не знає. Отже, що ми бачимо з основного такого інструментарію, який присутній на цій платформі? Ну, власне, ось ви бачите зараз рандомне зображення слів, та, які утворюють якийсь певний фон або якесь певне зображення. Але ми пройдемося по основним опціям, які ви можете використовувати, і я поясню і покажу вам, власне, практично про те, як ви можете їх використовувати безпосередньо на уроці. Отже, давайте розберемося з такими основними клавішами, скажімо так. Отже, файли. Що у нас тут є? Тобто в кінці, коли ви закінчуєте роботу з хмаринками слів, ви можете зберегти своє зображення, тобто зберегти відповідно у тому форматі, який тут запропонований, або формат ейч ді, ви бачите, або ес сі. А далі ви можете це зберегти як відео, тобто це знову ж таки буде справжній такий діяльнісний підхід, тому що ви можете запис-, ну, буде записано всі ці дії того, як створювалися ці слова, як вони генерувалися. Ви можете роздрукувати те, про що я казав, і потім розмістити це в класі. Тобто це дуже вдало, да? Ви можете цю вправу використовувати і суто те, що стосується нашого предмету, якихось мотиваційних або організованих, організаційних моментів, або питання якоїсь певної афірмації, ну, на типу там, да, успішна людина. Що це для вас? Давайте ми зараз згенеруємо основні ключові поняття, і цими хмариночками слів ми це вибудуємо і розмістимо на якомусь досить такому а, видному місці, щоб це спрямов-, спрацьовувало на такому безсвідомому рівні і формувало концепцію успіху наших учнів і таке інше. Тобто розміри зображення, ви бачите, фон, порядок, редагування і таке інше. Далі, щодо списку слів. Щодо списку слів, тобто можна редагувати слова, тобто ми нажимаємо на слово «редагувати», і зараз ви бачите, ось ці слова, які тут рандомно знаходяться на хмаринках слів, ви можете їх змінювати, ось тут, та, там напишу я «історія», вибираєте українську розкладочку і пишете там, наприклад, «історія», історія і так далі. Ну, змінюєте всі ці слова, які наразі присутні в цій хмаринці, ви бачите, їх тут забагато, тобто всі ці позиції ви а, змінюєте, і потім їх а, зберігаєте в кінці, save. Та, зберегти, відповідно. Так, зараз є. Далі, а наступне, зараз хвилиночку. Тут сто тридцять, сто тридцять слів, власне, зображено. Да, застосувати. Та, і ви натискаєте «Застосувати», і вже, тобто всі ті ж самі слова, які були, сто тридцять вісім слів, і де я тільки що, бачите, слово «історія» змінив, воно з'явилося. Тобто, зрозуміло, та натискаєте на список слів і редагувати. Тобто, в прямому сенсі цього слова, ці слова, які вже рандомно згенеровані, ви просто вводите нові поняття. Далі можна імпортувати відповідний файл, а, і він автоматично підвантажиться. Я зараз вам все це покажу, як це дуже легко робити. Далі можна вилучати слова із тексту. Тобто ви завантажуєте якийсь текст, і програма вибирає ці слова і вибудовує їх хмариночку слів. Навіть можна витягувати слова з документу в форматі пі ді еф, і також буде сформована хмариночка слів. Ну, дивіться, давайте одразу, щоб ми цей момент розібрали. Дуже просто, як це робити. Значить, уявляємо, що ви знаходитеся в аудиторії, з учнями, там беремо, умовно кажучи, п'ятий клас, я думаю, ви всі про це чудово знаєте, і традиційно після того, як ви провели знайомство зі своїми учнями, я думаю, як я, так і ви робите таку вправу. Та, дітки, давайте подумаємо, власне, що то є історія, як ви собі уявляєте, які у вас виникають з цим асоціації, і цю вправу можна по-різному проводити. Вони просто там відповідають, які в них виникають слова, ви можете використовувати фліпчарт, де вони підходять і записують на, можливо, там кольорових папірцях асоціативність, яка виникає. Потім ви можете тут працювати з цією вправою, розділяти якісь певні групові поняття, які виникли, спробувати потім дати узагальнюючу відповідь, то що ж таке власне історія. А в цій програмці можна дуже легко це працювати. Тобто, яким чином? Значить, ви відкриваєте звичайний, відкриваєте звичайний текстовий файл. Дивіться. Створити, створити а, текстовий файл. Ну, зараз я назву його «Історія України», хай буде, да? Історія України. Ось ми його відкриваємо, звичайно, текстовий файл. Я думаю, ви бачите його, так? І ось коли ви працюєте з учнем, тобто ви можете в класі визначити оператора, який буде занотовувати ці слова, або самостійно по ходу працюєте, якщо у вас там є, скажімо, планшет, це дуже швидко можна зробити, або якщо як загальна демонстрація, тобто це в залежності від того, які умови у вас склалися. Так? Ну, ви ставите там питання, що для вас історія? І учні починають накидувати, що там історія таке? Ну, це там слово час, наприклад, війна, це з досвіду, да, там, козаки, трагедія, трагедія, зброя, зброя, там, книга, а, пісочний, пісочний годинник, така відповідь минула. Тобто, бачите, багато різних слів. Ну, що там ще може бути, я не знаю, піраміди. Такі діти на безпосередньому такому рівні будуть накидувати, що таке історія, це щось, якісь розповідь, розповідь, а, а, що там, можливо, хтось каже слово міф і таке інше. Тобто ви накидали певні слова, нам в блокнотику ви бачите, і зберігаємо їх. Закриваємо і зберігаємо. Ось у мене файлик такий з'явився. Та тепер ми повертаємося з вами до списочку слів. І у нас є така функція, подивіться, вилучення слів із тексту. Ми натискаємо на це вилучення слів із тексту, натискаємо «Переглянути». Бачите, з'являється мій файлик, я на нього наводжу, відкрити. І ось ці слова та розмістилися, які ми тільки що накидали. Тобто у вас, як я вже сказав, коли ви будете будувати такий, такий формат роботи, у вас буде або оператор, визначений учень, який буде занотовувати слова, які будуть проголошувати учні, тобто, да, або ви будете це робити самостійно, підвантажили, дуже швидко бачите цей файлик, натискаємо слово «Застосувати».
І подивіться, що ми маємо з вами. Бачите? Чик-чик-чик-чик, і у нас починає створюватися наша хмариночка слів з тих слів, які нам сказали наші учні. Тобто це щодо роботи з самим текстом та його, скажімо так, візуалізацію. Тепер перейдемо до таких дизайнерських моментів, які будуть також досить цікавими, тому що ми говоримо про креативний підхід, а те, що подобається сучасним учням. Дивіться, у нас є клавіша «Форма». Що ми на неї подивимося? У нас є певні варіанти форм. Наприклад, ми натискаємо з вами вибрати відповідну форму. І дивіться, яка величезна палітра форм тут присутня. Тобто ви можете до певної тематики обрати будь-яку форму, яка вам цікава. Да? Причому, можливо, навіть підібрати до тої, ну, те, те, що вам цікаво. Дивіться, ну, давайте зараз переглянемо. Тут величезна палітра, можна просто розгубитися. Ну, от що ми візьмемо такого суто, давайте до історії, можливо, да, ось ви будете говорити про, наприклад, там велике географічне відкриття, там, я не знаю, щось. Дивіться, ось така у нас є форма, тобто у нас континент, а? І у нас, тобто у нас буде фон суходолу не заповнюватися, а навколо океану і моря вони будуть заповнюватися словами. Ну, це для прикладу. Або візьмемо, не дуже мені подобається, давайте візьмемо форму. Да, до речі, тут є пошук, ви можете здійснювати пошук. Ну, наприклад, давайте я фортецю виберу слово. Фортеця. Дивіться, тут є непогано таке, да, зображення. Ось, бачите, фортеця у нас виділена і слова, які будуть в, навколо неї вибудовуватися. Ви зрозуміли, да? Тобто величе, ну, безліч зображень, які ви можете запропонувати. Зрозуміло, так? Варіанти форм, ви можете обрати маску, ви можете обрати колір маски, знову ж таки, гратися з відповідною палітрою того, прозорість маски і так далі, і так далі. Тобто тут можна вже погратися з наповненістю. Якщо ви подивитися на четверту опцію, це є питання шрифтів. Знову ж таки, це вже для вашого такого підходу креативного, ви можете погратися з шрифтами і побачити, який шрифт вам найбільше підходить, та для того, щоб він був візуалізований відповідно. Бачите, тут ми можемо змінювати шрифти. Далі зверніть увагу на таку а, п'яту опцію – напрямок. А, це того, як будуть розташовані наші слова. От я натискаю, бачите, і слова наші змінюють відповідний напрямочок. Ось такий, да? Тобто, ось так вони будуть розташовані. Тобто, ви нам задаєте, ну, у мене просто мало тут слів, та, тобто ви їх можете більше згенерувати, це дуже просто. Тобто берете, ну, навіть для прикладу, будь-який файл, де є просто слова, воно вам згенерує, ви побачите, як це буде зображено. Є. Далі, щодо кольорів, я думаю, не проблема. Знову ж таки, можна вибирати і фонову заставочку, і, власне, які будуть кольори присутні, тобто те, з чим ви можете гратися і обирати. Так, і відповідно Відповідно, в опціях ви можете побачити, обрати собі контури, заливка контурів, спіралі, поле, розмір слів. Ну, тобто тут всі ці такі параметри для того, щоб вам створити максимальну таку картинку. Ну, тобто, знову ж таки, це, якщо один раз виберете певні налаштування, потім дуже легко їх можна буде і використовувати. Зрозуміло, так? Ну, дивіться, давайте ми максимально спробуємо заповнити, заповнити, щоб вам було цікавіше. Зараз ми просто введемо в Гуглі слово «історія», просто візьмемо якийсь текст, візьмемо якийсь текст, щоб у нас був присутній. Дивіться, просто виділяю зараз текст, виділяю текст, а повертаємося до нашого файлика, ну, щоб просто ви побачили наповненість, так? Так, обираємо текст, у нас є, так, ми його зберігаємо. Повертаємося до нашого WordWall, заходимо в список слів, вибираємо вилучення слів із тексту, переглянути, завантажимо цей файлик, побачите, бачите, скільки тут слів, та, і застосувати. І дивимося, що відбудеться. О, бачите, да? Тобто вже тут набагато, набагато більше слів. Просто обраний такий малюночок, що слова у нас виходять, виходять в контурах самого зображення, відповідно. Так? Ми можемо обрати, відповідно, нову іншу форму або варіанти форм. Е, так, бачите, ось я маску форми прибираю, обираємо варіанти форм, значить, ми повертаємо маску форм, ми обираємо інтер... Тут такі ползуночки у нас є, бачите, бігунці такі відповідні, та ми можемо тут гратися шрифтами відповідними, збільшувати, розширювати, так, ви бачите, так. Так, ось, бачите, яка вже вони заповню-, заповнюваність іде. Тобто виходить, що ми слова, а, тобто, дивіться, да, або за межами контуру, відповідно, зображення, або всередині. Ну, раніше, звісно, що буде всередині. Тобто, ось так ми його наповнили словами. Ну і тепер дивіться, заходимо у файл, заходимо у файл, зберегти зображення як зображення. Натискаємо зберегти як зображення. Бачите, у нас є типи файлів. Ну, для нас JPEG найбільш підходящий файл. І там, наприклад, п'ятий А, ми напишемо собі, у нас якраз був там, умовно кажучи, урок історії, та зберегти. Він у нас зберігається в форматі, дивіться, що ми маємо у підсумочку. Ось у нас з'явилося таке зображення. Та ви можете його, то знову ж таки, обираєте фони собі, а, заливка, шрифти і так далі, тому подібне. І ось така у нас хмаринка слів Виникає. І ви це можете роздрукувати. Це, знову ж таки, дуже класно кореспондується із державним стандартом, тому що це діяльність. Якщо ви навчите своїх учнів, що це робити, це також для них буде певна навичка. Ну і разом з тим, щоб не використовувати, скажімо, там дошку, інші засоби, ви можете дуже швидко зробити цю вправу. Як я вже сказав, це є вправа, власне, для ну, методика асоціативний кущ, який ми можемо використовувати для актуалізації опорних знань, та або, можливо, які підсумки, тобто, що вам найбільше запам'яталося в кінці уроку, і накидуючи певні слова, ми можемо вибудовувати графічні, такі графічні зображення. І потім оце можете роздрукувати, і у вас він буде зберігатися, скажімо, там в класі і таке інше. Отже, нагадую, це платформочка WordClouds крапка com. Я ще раз кажу, вона є англомовною, вона є безкоштовною, але якщо ви використовуєте перекладач, ви можете дуже легко, дуже легко з цим працювати. Повірте, дітям це дуже подобається, і тут по великому рахунку нічого складного немає. Тому беріть на озброєння, а якщо вам це сподобалося, використовуйте його і діліться, діліться інформацією за своїми знайомими. Дякую вам за увагу.